Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду робити пиріжки, відкриті пиріжки з творогом, іноді я їх називаю ватрушкою, але це, звичайно, ну, трошечки не так. Це відкриті пиріжки з творожною начинкою. І поки що я замішую тісто. Творог у мене ще в холодильнику. Для цього потрібно дріжджі, я беру свіжі дріжджі двадцять грамів, також вершкове масло п'ятдесят грамів, стакан молока і стакан води тепленької, яйце, ванільку, цукор і борошно, яке я вже просіяла і підготувала. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео. А поки що я об'єднаю воду з молоком. Молоко в мене домашнє, чудове, жирненьке. І тепленькою цією сумішшю залью дріжджі, розімну, найкраще це зробити, звичайно, пальцями. І додам трошки цукру, щоб наші дріжджі почали діяти. Головне, щоб ця молочна суміш не була гаряча, щоб наші дріжджі не запарити, не запарити. І ось так залишаю на декілька хвилин. І ось ця дріжджова маса запузирилась, почали діяти. Далі я беру з общої кількості борошна трошки борошна. Відправляю сюди нашу дріжджову масу молочну. Відправляю наше остальне молоко, яке я розводила з водою. Відправляю яйце, дрібку ванільки, можна також використати ванільний цукор. Додаю цукру. Цукру додам більше, тому що це в мене чайна ложечка зовсім маленька. Ну і додаю ще трошки борошна.
І в процесі замішування ще трошки додала цукру. Вершкове масло розігріла в мікрохвильовці. І теж відправляю до нашого тіста. Гарненько все розмішую. Можна використовувати вершкове масло, можна використовувати маргарин, а можна навіть рослинну олію. Ось таке однорідне тісто. І далі я ще додаю борошно. Все гарненько розмішую. Борошно даю, додаю частинами знову, знову потрошки, щоб тісто не забити борошном. І ось достатньо буде борошна. Поки що я тісто вимішую тільки ложкою, і коли воно підійде, відстоїться, тоді я ще буду вимішувати його руками. Ось такої консистенції я вже його залишаю. Далі наше тісто потрібно дати його, залишити його в спокій, щоб воно підійшло. Потрібно поставити в тепле місце, якщо такого місця немає. Я беру каструлю, наливаю доволі теплу воду, пів каструльки, щоб вода не торкалася дна цієї миски, щоб тісто не запарити. І просто ставлю миску ось зверху. Це буде підігрів нашого тіста. Зверху накриваю серветкою і залишаю в стані спокою. Ну, а поки що наше тісто відпочиває, я займуся начинкою. Тут у мене десь шістсот-сімсот грам домашнього творога, але хочу сказати, що трошки він вологий. Я розумію, що не віддавлюють, творог це домашній, не віддавлюють, тому що влажніший то важче, більше грошей можна взяти, але потрібно було для цієї випічки трохи сухіший творог. Ну нічого. Далі я додаю туди яйце до творога, додаю цукор, додаю корицю. Тут у мене кориця з цукром. Десь чайну ложечку додам. Все це розмішую. Також дрібку солі для підсилення смаку. І все це гарненько розмішую. Але бачу, що творог трошки вологий, тому я додам, якщо сухий творог, цього додавати не потрібно. У мене трошки вологий, тому я додам столову ложку крахмалу.
Все-таки у випічці творог повинен бути трошки сухіший. Все це об'єдную. Скуштувавши, я ще додала ложку цукру. Звичайно, в цю творожну масу додати можна курагу, ізюм, інші сухофрукти. Це все за нашим бажанням. А я додам цукати. Це теж буде і красиво, і смачно, і все розмішую. І ось наша начинка готова, відправляю в холодильник. І ось моє тісто швидко підійшло. Ось таке повітряне, чудове. Далі я посипаю робочу поверхню борошном, посипаю щедро і відправляю сюди наше тісто. Я буду ще трошки його домішувати. Ось так. І далі я замішую наше ніжне тісто, додаючи потрошку знову борошно. Це вже я багато насипала борошна. Ось так, щоб наше тісто було ось таке легке, повітряне. Те все борошно я приберу. Ось таке м'яке-м'яке. Ось таке я вимішую далі наше борошно, тобто тісто. Але вже борошно буквально іноді граминку, іноді зовсім ні. Ще раз показую. Ось доволі ніжне, не переборщити з борошном. Далі я розділяю наше борошно на рівномірні шматочки для наших пиріжків. Далі кожен шматочок формую в шарик.
Ось так роблю з усіма. І ось я сформувала, я поділила на шістнадцять пиріжків у мене буде. Далі я взяла з холодильника начинку, також налила рослинної олії без запаху і противень застелила пергаментним папером. Підсипаю борошно і беру один плескачик і розкачую. Розкачую я овальної форми. Далі роблю розріз ось один, ось другий. На серединку між розрізами я відправляю нашу начинку. Начинки завжди я додаю чимало. І потім у розрізи ось так заправляю навхрест. Тут защіпую і тут розправляю. Ось такі пиріжки відкриті в мене виходять. І далі, щоб наші пиріжки при випічці вони збільшаться і щоб не позлипались один з одному, тому я одну сторону макаю в рослинну олію і відправляю на противень. Розкатую інший плескачик, тісто дуже ніжне, не забите борошном. Знову додаю начинку і в надрізи ось так навхрест, знову защіпую, тут вирівнюю і знову макаю один тільки бік в рослинну олію і знову цей змоченим боком відправляю сюди. Тут буде промащено рослинною олією, і вони не позлипаються один з одним. І так формую усі наші пиріжки. І ось мої пиріжки вже сформовані. І зараз я ще їх трошки прикрашу. У мене ще тут залишилися цукати, які я ось так зверху покладу, тому що там їх у творожку ж не видно. Ось так прикрашу наші пиріжки. Ось так я гарненько прикрасила, накриваю і залишаю наші пиріжки, щоб вони відпочили. І що тут? Наші ватрушечки, як я їх називаю, наші пиріжки постояли, піднялися. Далі я взяла жовточок і дві ложки молока, все це розмішаю. Духовку я вже включила, розігрівається.
І ось цією молочно-яєчною сумішшю я змажу наші пиріжки. Змащую і серединку, де творог, і бока, де тільки тісто. Змазую безпосередньо перед тим, як відправити в духовку. Ось я зараз змажую один противень, відправляю випікатися, а потім, як буду відправляти другий противень, перед випічкою змажу і пиріжки на другому противні. Ось так, і відправляю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів. І ось мої пиріжки вже один противень спеклися. Ось такі рум'яні, чудові, запашні. Я їх знімаю з противня. Потім мокрою рукою руку макаю в холодну воду і ось так їх злегка неначе змазую. Це для того, щоб вони ще стали воздушніші і м'якші. І на деякий час накриваю одним полотенечком, потім другим. Ось так я їх укутую і залишаю десь на півчаса, на хвилин сорок. І ось наші пиріжки вже відпочили, полежали. Вони м'які, пухкі, дуже смачні, запашні. Запах кориці, ванільки, аромат на всю кухню. Ось такі мої відкриті пиріжки з творожною начинкою. Готуйте, це зовсім не складно, це е, смачно. Пиріжки в мене доволі великі, ось покажу отак на цілу ладонь. Смачні, рум'яні і запашні. Що може бути краще за домашню випічку? Ставте лайки, заходьте на мій канал, підписуйтесь, залишайте повідомлення, я обов'язково всім відповідаю, обов'язково всім рада. Всім пока-пока, до нових зустрічей!
Військові літаки, які перебувають на озброєнні повітряних сил Зе Су, морально і фізично застаріли. Їх потрібно.